Проводжуємо таким чином літо, прощаємося з ним. Це і холі – це індійське свято фарб, радості, веселощів, ну і тому подібних прекрасних речей в цьому світі. А ми його зробили в цьому році трошки масштабніше, трошки, але сподіваюся, з кожним роком це буде все більше, більше і більше.
Вистачає кольорів, звісно, да? Тобто все яскраво, все цікаво, емоцій багато.
Ми коли побачили себе, ми навіть трошечки ошарашені були тим, що як так сталося, що всі більш-менш яскраві, а ми ось такі вийшли з подружкою, як вогники.
Чоловік підійшов, сказав, жінка приїхала, красок нема, вона засмучена. Ми такі, ну добре, набрали такі жмені, такі і з криками такими шух-шух-шух на неї теж покидали. Вона рада така була.